Вітаю, мене звати Євген Приходько.
Я Владислав Яценко. У відеоподкасті «Польща за тиждень» на Слава ТВ ми обговорюємо найважливіші події в країні на Віслі. Хто дивиться нас на Ютубі, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео.
І цей тиждень був дуже насичений на події. Зокрема, було ухвалено у Сеймі і Сенаті законопроект про допомогу громадянам України. Також НАТО почало операцію на східних кордонах східного флангу Альянсу. Зокрема, також ми розберемо реакцію польської влади на загрози, які постали після десятого вересня, коли країну атакували російські дрони.
А окрема тема – це гучний скандал у Гданську, де депутатка міської ради образила українського таксиста. А також будемо говорити про такий собі тиждень дипломатичних важливих зустрічей. Отже, тем у нас вистачає, і тепер усе по порядку.
Так, і почнемо ми з теми, власне, законопроекту про допомогу громадян, громадянам України, які перебувають у Польщі. Ця тема дуже, ну, цікава для, і важлива для українців, які приїхали сюди після двадцять четвертого лютого. Ми знаємо, що попередні норми ще раніше ветував президент Кароль Навроцький, і ось цього тижня нарешті парламент розглянув поправки, які були внесені до цього закону, поправки, які постали, можна сказати так, на фоні обговорень у суспільстві і на фоні політичної дебати. То я пропоную тут зосередитись, власне, на тому, що, що, які зміни так, у цьому законі передбачають нові поправки. Зокрема, ми знаємо, що найважливі, одне з найважливіших – це те, що було продовжено легальне перебування громадян України у Польщі до четвертого березня двадцять шостого року. Також ми знаємо, що е, узалежнено тепер виплати на дитину по вісімсот злотих щомісячні, так звана програма вісімсот плюс. Їх узалежнили від працевлаштування батьків, цього раніше не було. І як йдеться у законопроекті, тепер батьки повинні будуть заробляти щонайменше п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати, тобто дві тисячі триста тридцять три злотих брутто. Ми знаємо, що цього року мінімальна зарплата встановлена на рівні чотирьох тисяч шістсот шістдесяти шести злотих. І, відповідно, половина це, як я назвав, дві тисячі триста тридцять три злотих брутто. Також ЗУС, заклад убезпечень сполучних, тобто фонд соцстрахування, буде тепер щомісяця перевіряти, чи працевлаштовані українці. Але тут треба зазначити, що це стосується, ну, власне, немає обов'язку, що всі повинні працювати. Мова йде, як подавали, до речі, деякі телеграм-канали в Україні, мова йде про те, що якщо, власне, батьки хочуть отримувати ці вісімсот злотих на дитину щомісяця, так вони мають бути працевлаштовані. І, відповідно, для, для контролю ось цієї всієї нової історії ЗУС матиме такі інструменти, щоб, власне, моніторити всю цю, моніторити, чи працевлаштовані батьки. Також вводиться нове правило обов'язку мати номер песель, це ідентифікаційний такий код польський, для всіх іноземців, які користуються, власне, цими державними послугами або розр-, хочуть розраховувати на виплати на дитину. І не скажу, що тут щось фундаментальне може змінитися, тому що майже кожен громадянин України, який до цього, до Великої війни перебував у Польщі, приїхав після, отримав статус песель, песель і так.
Це взагалі перша, одна з перших речей, які роблять іноземці взагалі в Польщі, це реєструють собі номер песеля.
Ну, власне, так. І що ще важливо, документ, це, власне, ці поправки, вони встановлюють обмеження для дорослих громадян України в доступі до частини медичних послуг. Якщо раніше можна було користатись з усього спектру медичних послуг у Польщі, то будуть певні обмеження. Важливо підкреслити, що цей законопроект пройшов голосування у Сеймі, без поправок він пройшов в Сенат, і тепер рішення за президентом. Тому чекаємо, власне, на реакцію президента.
Так, ну ми будемо слідкувати, звичайно, за е, цією темою і, зокрема, будемо інформувати і на нашому сайті SLAWA_TV. А зараз перейдемо до іншої важливої теми. Е, НАТО оголосило про запуск нової операції під назвою «Східний вартовий». Е, це, по суті, спеціальна місія для зміцнення східного флангу Альянсу із особливим акцентом на повітряну оборону. Тут мова йде про те, що союзники будуть не лише поодинці чергувати в небі, а вони об'єднають свої сили для такої інтегрованої системи П П О, для кращого обміну інформацією і також для подальших спільних дій проти безпілотників. Звичайно, що це реакція на те вторгнення російських дронів, яке було нещодавно у повітряний простір Польщі.
Це викликало, звичайно, що серйозне занепокоєння як у Варшаві, так і в НАТО. І Марк Рютте також говорив про те, що ну, це, чи це випадкові якісь інциденти, тому що вони траплялися не лише у Польщі, а також в Румунії, в Латвії чи, і також у Литві. Чи це випадкові чи навмисні інциденти, в будь-якому випадку це є небезпечним і неприпустимим. І тому країни НАТО вирішили таким чином тут співпрацювати. Для Польщі це, по-перше, демонстрація того, що союзники реагують швидко і солідарно. Так говорять також публіцисти польські, які описують початок цієї операції, тому що операція не обмежується тільки Польщею, вона стосується також взагалі всієї східної фланки НАТО, тобто сусідніх з Польщею країн. Багато хто із польських публіцистів пише про те, що це перевірка також і польської інфраструктури, тому що ну, з'являється нова західна техніка союзників, і тут є така перевірка інфраструктури військової у Польщі, тому що, наприклад, літаки потрібно обслуговувати, їх потрібно десь розміщувати, і це стане таким тестом для Польщі як країни-господаря. Ну і теж питання, яке виникало в тих публікаціях, які я, наприклад, бачив у польських ЗМІ, деякі військові експерти писали про те, що Альянс нарешті переходить від слів до конкретики, і що, ну, звісно, це дуже позитивний сигнал, що країни НАТО об'єднуються, реагують швидко та рішуче, але деякі писали також, що ну, можливо, такий проєкт мав статися ще після окупації Криму, взагалі з чотирнадцятого року, що Альянс повинен був ще тоді швидше і більш рішуче реагувати. Ну, в будь-якому випадку тут йдеться про е, таку інтегровану е, оборону, і е, бачимо, що в цьому напрямку зробили вже великий крок.
Ну і я пропоную тут відразу теж перейти до іншої теми, теж оборонної. І теж цього тижня ми знаємо, що Владислав Косіняк-Камиш, міністр оборони Польщі, віце-прем'єр, відвідав Україну. Це його перший візит в Україну, до Києва на посаді міністра оборони з двадцять третього року. Цей візит відбувся, відбувається на фоні, знову-таки, політичної і взагалі суспільної дискусії щодо того, чи готова Польща до оборони, до загроз, які несе Росія. Косіняк-Камиш приїхав до Києва, зустрівся з міністром оборони Денисом Шмигалем. Також ми знаємо, що з Рустемом Умєровим, Умєровим зустрічався. І, що важливо, був підписаний меморандум зі створення спільної робочої групи з безпілотних авіаційних систем. Ну і е, побачимо, як, власне, буде тривати ця співпраця. Загалом е, е, важливо тут відмітити, що е, чи не найкращим сектором співпраці України та Польщі є, власне, оборонна галузь. Е, тому що інші, ми знаємо, е, сектори польсько-українських відносин зараз переживають не найкращі часи, дуже багато також і емоцій, і тих чи інших суперечок, а ось в оборонній галузі тут співпраця триває, і, власне, цей візит і зустрічі з представник... з представниками військового сектора України є дуже корисним і для Польщі теж, яка, власне, Україна сьогодні є чи не, ну, взагалі має неоцінений досвід, так, збиття російських дронів і має чи не найкращу систему, так, виявлення і протидії російським загрозам.
І також оповіщення, що теж важливо вже.
То Так, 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 що, до речі, там після, власне, ситуації з дронами десятого вересня, то Зеленський, президент, відразу так наголосив на тому, що Україна готова допомагати Польщі, власне, в системах оповіщення населення і взагалі моніторингу повітряного простору. І, власне, ось те, що йшлося потім в прес-релізах обох міністерств, що країни будуть розробляти та тестувати методи застосування та протидії безпілотним системам, інтегрувати інноваційні технології. Ну, в принципі, про що ми, власне, і сказали. І, але я хотів би теж звернути увагу на інший аспект цього візиту. Повертаючись знову, ми повертаємось до теми з попереднього тижня масштабної кампанії дезінформації Росії, яка набирала нових обертів під час атаки дронів, і вона не завершилась. Вона триває, росіяни продовжують атакувати інформаційний, інформаційний простір Польщі. І ось, власне, в контексті цього візиту дослідники з фонду Ресфутура подивились, як, яка була реакція інтернет-користувачів на візит Косіняка-Камиша до України. І що виявилось, що шістдесят п'ять відсотків коментарів висловлюють негативне ставлення і зосереджуються переважно на звинуваченнях у, у зраді національних інтересів та страху перед військовим втручанням, або деякі взагалі пов'язують цей візит з е, якимось черговим кроком Або страхом перед тим, що Польща буде втягнута в війну, хоча, або те, що польська армія поїде в Україну, хоча, знову-таки, всі політики Польщі і в уряді, і в опозиції, ну, загалом, тут, тут є консенсус у Польщі, що польські війська не відправляться в Україну, і там уряд Туска взагалі каже, що у нас інша задача, ми тут виконуємо логістичні різні задачі, через Польщу йде допомога, ми займаємось ось цим, і це, в принципі, в Європі теж приймають. Але ось цей, власне, ці аргументи, що нібито цей візит якийсь черговий крок в тому, що Польща була нібито втягнута в конфлікт, росіяни використовують його, розганяють, і, тобто це піджвавлюється багатьма ботами, підхоплюється проросійськими діячами. Міністерство оборони публікувало, що триває дезінформаційна кампанія, тому фільтруйте факти.
Треба бути обережним. Мгм. Я також бачив ці коментарі, їх дуже багато було, це, ну, неможливо не помітити. А також неможливо не згадати про скандал, який був цього тижня. Один із найгучніших таких скандалів в польсько-українському медіапросторі. У Гданську вибухнув скандал за участю депутатки міської ради від громадянської коаліції Сильвії Цисонь та українського таксиста. Все почалося із того, що депутатка опублікувала у Фейсбуці пост, після якого їй довелося видалити цей пост і написати вже наступний із вибаченнями. Що ж, про що ж йшлося? Вона спочатку написала про те, що таксист її ображав і навіть застосував проти неї перцевий газ. Депутатка написала, що провела ніч у відділенні невідкладної допомоги і навіть показала фотографію. Але ситуація потім швидко змінилася, коли цією справою зайнялися локальні медіа. Видання «Труймясто точка пе ел» отримало запис із відеореєстратора цього таксі. На ньому чути, що водій вільно говорить польською, ну, бо депутатка звинувачила його в тому, що він не вміє говорити. Як ми чуємо на відеозаписі, то він вільно говорить польською, а сама депутатка роздратована і навіть використовує нецензурні висловлювання. Вона сказала таксисту, що якщо він не орієнтується, то треба повертатися в свою країну, а не бути в країні, якої, мови якої ти не знаєш, і не знаєш також, як їхати. Після відео Цисонь, як я говорив, видалила цей пост, вона перепросила за вульгарні слова, хоча вона визнала, що на відео є не все, якби що це не, це не повний, не, там не показана повна ситуація. Таксист сказав, що він дійсно застосував перцевий газ, але це було у відповідь на ну, якусь агресивну таку поведінку депутатки. Ну, цей скандал швидко набув політичного також виміру. Депутатку відсторонено від, від її діяльності, чи призупинена її діяльність у партії. Також її політична сила, ну, якби відхрестилася від тих, від тих ксенофобних таких речей, які вона говорила. Скандал цей показує, як швидко взагалі політична кар'єра, тому що це перша каденція депутатки, як швидко політична кар'єра може постраждати, політична репутація постраждати через таке, ну, необережне ставлення. Ну, мабуть, можна ствердити, що, скоріш за все, це думки, які депутатка мала, і в такий емоційний момент вона їх вирішила висловити саме таксисту. І тут я хочу теж зазначити, що це також такий собі тест на довіру до ЗМІ, до локальних медіа також, бо бачимо, що ситуація змінилася кардинально, коли втрутилося, втрутився локальний сайт і показав, що, дивіться, тут все зовсім інакше.
Е, ну так, і сподіваюся, справа буде далі розгортатися і справедливо будуть зроблені висновки. І переходимо також до наступної важливої теми – це візит Навроцького до Німеччини та Франції. Знаємо, що на початку тижня Кароль Навроцький відвідав спочатку Берлін, потім Париж. У Берліні він зустрівся з президентом Штайнмаєром, також з Мерцом, канцлером. У Парижі була зустріч з Макроном. Знаємо, не було, що цікаво, не було спільних конференцій після цих зустрічей. І в Берліні було піднято, піднято питання репарацій, яке для, все-таки для частини польського суспільства є досить актуальним. Щонайменше, здається, шістдесят відсотків громадян підтримують підняття цього питання у стосунках з Німеччиною. У Берліні, звісно, обережно коментується, кажучи, що всі питання було вирішено юридичним чином. У Польщі кажуть, що Польща тоді відмовилась від репарацій після Другої світової в п'ятдесятих роках через тиск Радянського Союзу, тому треба зараз повернутися до цього питання. Країна досить сильно постраждала під час Другої світової війни від німців, тому це питання треба активізувати зараз. І Навроцький запропонував німецькій владі таку систему, що Німеччина буде оплачувати якісь безпекові моменти, пов'язані з, зі східним флангом НАТО, покращувати оборону, інвестувати в оборонний сектор Польщі, таким чином теж компенсувати це питання репарацій. Німецька преса, зокрема, звертає увагу на те, що, на те, що Навроцький використовує, власне, питання внутрішньої політики у зовнішній, тому що це питання все-таки, власне, цікавить виборців, воно є, воно впливає теж на рейтинги, тому тут в німецьк...
можна побачити голоси у, в деяких німецьких виданнях, що це питання виключно внутрішньої політики Польщі, і незрозуміло, чому президент, ну, власне, знову піднімає ці питання, які є напруж... як напруженою точкою для польсько-німецьких відносин. А у Парижі Навроцький зустрівся з Макроном. Зустріч, знову-таки, після зустрічі не було спільної прес-конференції, але з того, що нам відомо з відкритих джерел, обговорювались безпекові питання, зокрема і підтримка України у війні з Росією. Так само і в Німеччині це питання підіймалося. В цілому у Польщі цей візит, ну, принаймні голосно не критикувався. Я помітив якийсь такий обережний консенсус коментаторів щодо цього візиту.
Мгм. І також ще варто згадати про одну дуже важливу тему. Це е, е, текст, який написало видання «Жечпосполіта», е, в якому йдеться про те, що е, житловий будинок в Люблінському воєводстві, який постраждав під час е, вторгнення російських дронів на е, повітряний простір Польщі, е, там спочатку йшлося про те, що це якийсь невідомий літальний апарат е, е, впав на цей будинок і е, там постраждав дуже сильно дах. Але видання «Жечпосполіта» із посиланням на свої власні джерела пише про те, що це все-таки була ракета, випущена із польського еф шістнадцять під час збиття російських дронів у ніч з дев'ятого на десяте вересня. Ракета, ракета, за словами співрозмовників видання, вона мала збій у системі наведення і тому не виконала своє завдання, але також завдяки запобіжникам вона не вибухнула. Ну і після цієї публікації матеріалу почався справжній такий політичний шторм, і ну, політики почали звинувачувати один одного в помилках із комунікацією. Із, дискусія швидко взагалі поширилася на соціальні мережі. Одні публіцисти іронізували і говорили, що е, деякі писали про е, бурю, що взагалі, а може це не дрон, може це взагалі буря знесла.
Російські фейки.
Так, російські фейки тоді відбувалися, а потім вони почали ж дискутувати вже про ракету, тобто ця дискусія зовсім е, змінилася. Ну, цей випадок порушує одразу декілька таких е, чутливих питань. По-перше, ну, як пишуть аналітики польські, що навіть найсучасніші системи еф шістнадцять можуть давати також збій. Ну, а по-друге, подія повернула напругу у, між президентською адміністрацією та урядом.
Ми знаємо також, що у понеділок ввечері над урядовими будівлями у Варшаві помітили дрон, який дуже оперативно збили. Про це повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск у соцмережах. І відразу також з'явилось повідомлення про затримання двадцятиоднорічного громадянина України, якого звинуватили у порушенні закону про авіацію після того, як він запустив дрон у забороненій зоні над урядовими будівлями. Також затримали громадянку Білорусі, і вона пройшла в цій справі як свідок. І за даними журналістів ер ем еф еф ем, чоловік визнав провину та добровільно погодився сплатити штраф. Цього українця, як ми знаємо, депортували через повіт... через порушення повітряного простору. І, власне, йому, окрім фінансового покарання, теж заборонили в'їзд до Шенгенської зони на п'ять років. І ми бачимо, що такі епізоди зараз влада Польщі дуже активно почала фокусуватись на питаннях безпеки, особливо пов'язаних з дронами, і навіть якісь уже такі випадкові ситуації з дронами. Зокрема, біля Сейму знайшли якусь іграшку, взагалі літачок дитячий, теж була викликана поліція, пожежні служби, всі оперативно відреагували.
І винуватці отримують також серйозні покарання, і бачимо, що депортації також є за такі інциденти. З вами були Євген Приходько і Владислав Яценко. Ви дивилися подкаст «Польща за тиждень». Будемо слідкувати за подальшими подіями. До побачення.
До побачення.